Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Правова освіта». Сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтесь про юридичний захист пацієнтів та про те, що робити матері чи батькові, які роками не отримують від колишньої половинки грошей на дитину. Медичне право як різновид права достатньо молоде. Реалії останніх 10-15 років зумовили необхідність виокремлення її як самостійної ланки. На практиці медичне право розвивали представники медичного співтовариства. Нагадаємо, що кожен пацієнт має право на якісну допомогу. Медики, в принципі, не можуть гарантувати обов'язкове видужання, поліпшення якості життя чи збільшення його тривалості для хворих людей. Найчастіше ці обставини стають причиною непорозумінь і конфліктів між інтересами пацієнтів і лікарів, що призводить до юридичних тяганин. Необхідність участі юриста при вирішенні конфліктів між лікарем і пацієнтом вкрай важлива. Надскладно довести провину лікаря чи пацієнта. Сьогодні у нашій студії ми обговоримо цю тему. У нас в гостях медики із юридичною освітою Михайло Кузьо та Сергій Козадаєв. Вони займаються захистом прав пацієнтів та лікарів. Добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отже, Михайло, чи існує правова база, яка регламентує діяльність у сфері охорони здоров'я, яку можна використовувати для захисту прав пацієнтів?
Ви знаєте, на сьогоднішній день важче знайти сферу, яка б регламентувалася настільки детально, як сфера охорони здоров'я, як така надзвичайно чутлива, чи я б сказав, інтимна у широкому розумінні цього слова сфера життя людини, адже це стосується її здоров'я. І тому існує безліч нормативно-правових документів, які регламентують сферу охорони здоров'я. Це починаючи від Конституції, продовжуючи Цивільним кодексом України, продовжуючи Кримінальним кодексом і завершуючи нормативно-правовими актами відомчого нормотворця. Я говорю про Міністерство охорони здоров'я, яке своїми наказами регламентує ледь не кожну процедуру, кожну діагностичну процедуру чи стандарти лікування тих чи інших нозологій. Без сумніву, серцевиною оцього кавалку нормативно-правових актів є основи законодавства України про охорону здоров'я. Це закон України, який прийнятий ще з 92-го року. І він є чинним, в нього вносяться певні зміни, але він до цих пір чинний. Це, можна сказати, такий своєрідний медичний кодекс. В ньому передбачені права пацієнтів, обов'язки пацієнтів, так само права лікарів і таке інше. Щодо прав пацієнтів, то варто відзначити такі, як право на кваліфіковану медичну допомогу, право на таємницю про стан свого здоров'я, право на вільний вибір лікаря та лікувально-профілактичного закладу, право на оскарження дій медичних працівників в тих чи інших випадках, право на згоду на медичне втручання та право на відмову від нього. Тобто, по суті, будь-який Процес, чи діагностичний, чи лікувальний, регламентований. Наприклад, починаючи від вакцинації, що це право чи обов'язок, може людина від нього відмовитися чи ні, батьки дитини можуть відмовитися від нього чи ні. Якщо можуть, то в яких випадках і в який спосіб. Якщо ні, то це як обов'язок пацієнта. І аж завершуючи, наприклад, такою цікавою або не цікавою, а таким болючим питанням, як проведення патологоанатомічного розтину. Його обов'язково проводити чи ні? Чи мають право родичі померлого відмовитися від проведення патанатомічного розтину чи ні? Якщо можуть, то в який спосіб? Тобто існує конгломерат цих нормативно-правових актів, які регламентують сферу охорони здоров'я. Без сумніву, прикрим є те, що, як писав класик, не кожна пташка долетить до середини Дніпра, та так і не кожен лікар навіть знайомий із цим, хоча з 92-го року він є чинним, і тим паче пацієнт. І не володіючи знаннями своїх прав, іноді важко добитися їх виконання, належного виконання.
Ну, відомо, що паралельно із державними медичними закладами зараз активно розвиваються і приватні. Можливо, ви трошечки коротко, пане Сергію, розкажете про ваше бачення розвитку приватної медицини.
Держава гарантує певний обсяг, гарантований, так званий гарантований обсяг надання медичної допомоги. Ну, це стосується дітей, певного декретованого контингента. Ну, наприклад, випадок, якщо людина впала на вулиці, ніхто ж не буде питати, в який заклад її вести. Тому держава про це чітко розклала і це певними актами довела. Проте приватна медицина – це заклади, які ми з визначення, що ще таке приватність. Приватна діяльність – це діяльність, яка направлена на здобуття певного додаткового доходу. Тому пацієнт, який має певні кошти, який хоче отримати більш якісну медичну допомогу, не секрет, що в деяких приватних закладах ліпша апаратура, тому що це є зовсім постачання інше. Приватні заклади так само вони борються за свої медичні кадри. Тому приватна медицина, вона буде мати розвиток. І в цьому контексті я би хотів наголосити, що медицина, от якось це звучить трошки, може, не по-медичному, але це правильно з юридичного боку точки. Медицина – це ринок послуг.
А в ринку послуги завжди є ті, хто надають послуги, ті, хто цими послугами користуються, і між ними певні і фінансові, і правові відношення. Тому я хочу сказати про те, що приватна медицина у нас буде розвиватися, буде розвиватися також і державна медицина, і ці дві структури тепер будуть змагатися тільки в одному. Вони будуть змагатися за пацієнта, вони будуть змагатися за якість надання медичної допомоги.
Чи можна виокремити якийсь перелік питань і проблем, з якими найчастіше стикаються пацієнти, коли вони звертаються у медичні заклади?
Всім відомо, що з 2006 року рішенням суду, Печерського суду, заборонено у листках непрацездатності вказувати діагнози, навіть шифр їх згідно МКХ-10, Міжнародної класифікації хвороб 10. Це питання однозначне, і з цього приводу суд сказав своє слово, скасувавши інструкцію про порядок заповнення листків непрацездатності. І бувають випадки, що лікарі зазначають все-таки шифр хвороби. Це неприпустимо. Медична таємниця, тобто інформація про стан здоров'я пацієнта, включає в себе інформацію навіть звернення, факт звернення за медичною допомогою вже є конфіденційною інформацією. І коли, наприклад, ми можемо чути про те, Ужгород маленьке містечко чи Закарпатська область, що сьогодні людина звернулася за медичною допомогою чи за проведенням діагностики, і про це її діагноз умовний іноді або іноді зовсім нічим не підтверджений, знають її вже родичі чи її односельчани, це є неприпустимим. Роботодавці іноді роблять запити у лікувально-профілактичні заклади з приводу того, чи дійсно людина перебуває у закладі охорони здоров'я з тим чи іншим діагнозом, з тією чи іншою нозологією. Це неприпустимо. Давати відповіді, багато керівників організацій, установ і підприємств дають відповіді на такі запити. Це є неприпустимим. Медична інформація, ще раз повторюся, є конфіденційною. І навіть факт звернення, факт проведення діагностичного обстеження – це захищений законом. Медична інформація може повідомлятися, інформація про стан здоров'я пацієнта лише за умови звернення органів досудового слідства та суду за проведенням якихось слідчих дій, коли є порушена, можливо, кримінальна справа, коли є підозра у вчиненні якогось злочину і таке інше. Але в інших випадках ні.
Я думаю, що це окрема велика тема для ще однієї розмови. І насамкінець дуже коротко, можливо, на сьогодні. Підсумуйте, який все ж таки існує правовий інструментарій для захисту прав пацієнтів.
Законодавець дуже чітко визначив інструменти або нормативну базу, як вже говорив Михайло Васильович, нормативну базу для того, щоб пацієнт або навіть люба людина, згідно Конституції України, це 40 стаття, зміг звернутися Кожен громадянин України або в органи, значить, державні органи, органи місцевого самоврядування, до посадових осіб, до службових осіб з будь-якого приводу. Це конституційне право кожного громадянина України. Законодавець також чітко нам дав у 1997 році указ президента за номером 241 про звернення громадян, тобто їх конституційне право. А потім у 2004 році вийшов дуже гарне доповнення, також указ президента, 434 указ про поліпшення, значить, конституційного умов конституційного права звернення громадян. На цьому я закінчу. Ми маємо нормативну базу. Друге, в цих законах розписано, що, опять же, треба поділити. Звернення бувають різні. На сьогодні у нас базовий документ, що дав законодавець, це закон про звернення громадян. Ми якби базуємося на ньому. І він чітко розписав, що звернення до звернення є рознь. І таким чином я хочу зараз сказати три підпункти із цього мого тезиса, що є заява, це просто звернення громадянина, яка веде і слугує як інструмент безконфліктного вирішення ситуації. Після цього йде вже звернення або пропозиція, де заявник може конкретно вказати службовій особі або посадовій, або органам місцевого самоврядування на певні якісь свої або вимоги. Ну і нарешті може бути скарга. Я дуже на цьому підкреслюю, тому що скарга на сьогодні, згідно законодавства України, функціонально слугує на рівні судового позову. І оскільки скарга, вона обов'язково має бути вирішена згідно закону, звісно, України, і Цивільно-процесуального кодексу, і інших документів в певний термін, це теж окрема якби співбесіда. Тому громадянин має отримати на неї повну відповідь. Але я би просто хотів би глядачам нагадати, що ніколи не треба поперед поїзду спішити, писати зразу в Міністерство охорони здоров'я, в Генеральну прокуратуру, тому що ситуацію все рівно ліпше знають керівники на місці. І так або інакше з вертикалі вона буде, ця скарга або заява, спущена вниз. Тому є певний механізм, є посадові функціональні особи, завідуючі відділенням, головний лікар, які керують, уповноважені органом охорони здоров'я керувати закладом. І тільки якщо вони не змогли вирішити це питання, можна звернутися в місцеве управління регіональної охорони здоров'я, яке ж любими шляхами іде назустріч ради пацієнта, ради громадянина, щоб згідно законодавства України вирішити це питання. Ну і окрема тема, я вже потім не говорю, це прерогатива Михайла Васильовича, це судовий розгляд, позов і так далі, но це окрема тема.
Про це ми будемо говорити вже в наступних програмах і про механізми. На сьогодні дякую.
Від 52% до 62% розлучень в Україні припадає на молоді сім'ї. І, як правило, у цих родинах є діти. Що робити, якщо колись щасливі сімейні стосунки закінчились розлученням, а діти залишилися на виховання одного з батьків? Логічно, аби психологічний дискомфорт не підсилювався ще й матеріальним, батько, що полишає сім'ю, продовжує фінансувати потреби своєї дитини. Але добропорядних, як виявляється, не так і багато. Часто питання стягнення аліментів вирішується у суді. Отже, аліменти або стягнення призначаються рішенням суду. Це може бути тверда валюта, рухоме або нерухоме майно чи інша домовленість між батьками, що засвідчується нотаріально. Утім, вітчизняна статистика свідчить, батьки, яким суд призначив сплату аліментів, як правило, ухиляються від зобов'язань. На Закарпатті впродовж минулого року у впровадженні виконавчої служби було понад 13 тисяч справ, що стосуються виплат на утримання дитини. За даними органу юстиції, систематично сплачують аліменти більше 4 тисяч батьків, ще понад 3 тисячі – злісні боржники. Як бути матері, а як правило саме жінка отримувач коштів на дитину, куди звертатись, на що можна претендувати? Відповіді ми шукали у спеціалістів, які безпосередньо працюють із цією категорією справ. Далі у сюжеті розкажемо про ситуацію, якщо вам призначені аліменти, але із певних причин ви їх не отримуєте.
Після того, як суд виносить рішення про стягнення аліментів на користь одного із батьків, рішення набирає законної сили. Його виконання покладено на Державну виконавчу службу. Фактично виконати провадження можна лише після отримання виконавчого документу, який дає змогу примусово стягувати з платника аліменти до досягнення дитиною повноліття. Якщо є відповідна довідка з вищого навчального закладу, то аліменти сплачуються до закінчення вузу.
Ця процедура чітко прописана в законі України про виконавче провадження і передбачає поетапне стягнення коштів з заробітної плати, з різного виду доходів від підприємницької діяльності, навіть до звернення стягнення на нерухоме або рухоме майно.
У виконавчій службі зауважують, якщо стягувач надав додаткові відомості про боржника, справа може пришвидшитись.
3 тисяч подань про обмеження виїзду за кордон. Як виявилося, що більше,
Утім, фактично приступити до примусових дій, як от реалізація майна, вилучення автотранспорту або обмеження виїзду за кордон, державний виконавець може застосувати лише у випадку, якщо заборгованість за цим виконавчим документом складає 6 місяців.
то тоді, відповідно, повинно бути 6 місяців. Згідно закону про виконавче провадження, у разі наявності заборгованості вже 3 місяці, тільки тоді накладається загальний арешт на майно боржника. Тобто вносяться відомості в реєстраційну службу, в органи ДАІ, для того, щоб боржник не міг відчужити там нерухомість чи будь-яке інше майно. І перевіряються доходи.
Доходи перевіряє сам державний виконавець шляхом надіслання електронного запиту до органів пенсійного фонду і до органів Міністерства доходів і зборів на предмет того, чи боржник десь офіційно працює, чи з його заробітної плати здійснюється відрахування. Якщо ми це виявили, і дійсно цей батько отримує заробітну плату, то вже маючи такі відомості, державний виконавець не очікує заборгованості 6 місяців, а надсилає зразу це виконання до відповідно роботодавця, який зобов'язаний прийняти та здійснювати утримання із перерахуванням цих коштів відповідно мамі, стягувачці.
Складніше, якщо боржник офіційно не працює, тоді виконавча служба зобов'язана розшукати його майно, відповідно накласти на нього арешт. Утім, реалізувати будинок чи квартиру виконавці одразу не можуть, оскільки вартість майна має бути еквівалентна заборгованості. Зі слів Наталії Панової, середній розмір стягнень на Закарпатті – 500 гривень щомісячно. Відтак за півроку заборгованість складатиме 3 тисячі. Зрозуміло, що майно коштує набагато дорожче. Насправді це дуже складна категорія виконавчих проваджень, каже Наталія Панова, тому що вона триває не один рік, а навіть десятки.
З тими заходами, які надав нам закон, ми так само не можемо забезпечити оцю систематичну сплату. Треба розуміти, що ми можемо забезпечити систематичне стягнення аліментів тільки тоді, коли їх є звідки стягати, звідки стягувати, звідки утримувати. Якщо, як я говорила, варіант з тим, що офіційно працює, тоді питань нема, тоді кошти стягуються, проблем нема. Якщо ж людина офіційно не працює, а таких зараз переважна більшість, <coughs> то відповідно ми будемо вживати заходи, але, на жаль, від цих заходів дуже рідко будуть отримані кошти.
Мова йде про обмеження виїзду за кордон, арешт майна тощо. Окрім того, за законом злісний неплатник аліментів може сісти за ґрати. Однак, зі слів юристів, ця норма належить до приватних обвинувачень. А матері, як правило, невигідно, аби батько відбував покарання у місцях позбавлення волі. Адже гроші від цього не з'являться. І знову замкнуте коло, тобто якщо платник ухиляється від сплати аліментів упродовж кількох років, розраховувати на повернення боргу майже не доводиться.
Можна розраховувати на те, що коли дитина досягне там відповідного повноліття, 18 чи 23 роки, то мама <coughs> може звернутися із позовом про стягнення вже заборгованості за весь цей період і, пред'явивши це до нас, розраховувати тільки на те, що, можливо, він колись отримає якусь спадщину. Там, чи, можливо, колись він заробить багато грошей, і все одно він буде змушений там в той період заплатити ці кошти, бо в нього буде стояти обмеження до тих пір, поки буде існувати цей борг. Тобто цей борг не можна його списати, не можна його, ну, хіба тільки сама жінка захоче його пробачити і відмовитися від стягнення.
Ще одна санкція, яку можуть застосувати до злісного неплатника аліментів – нарахування пені. Вона становить 1% за кожен день просрочення від заборгованої суми. Якщо розмір аліментів складає 1000 гривень на місяць, відповідно, санкція нараховується за 30 календарних днів.
Відтак загальна сума становитиме 1300 гривень щомісячно. Аби виконавчий орган застосував таку санкцію, матері необхідно звернутись до суду.
Якщо це заборгованість є 6 місяців, стягувач має право звернутися в суд, щоб за всю сумарно 6 місяців несплачених аліментів, щоб суд нарахував 30% в місяць, тобто 1% в день від несплаченої суми. Це є право матері. Однак, якщо мати не звертається, ця сума автоматично не нараховується.
У випадку, якщо виконавча служба вжила всіх заходів задля виконання рішення суду про сплату аліментів, однак мати гроші не отримала, законом передбачена інша процедура. Стягувач має звернутися до виконавчого органу задля отримання довідки, яка засвідчує, що батько кошти не сплачував. Пакет документів, рішення суду про призначення аліментів, відкрите виконавче провадження та копії особистих даних мати пред'являє до органів соціального захисту за місцем проживання. У таких випадках обов'язок утримання дитини тимчасово покладається на державу.
Один із таких видів утримання дитини є призначення допомоги, вона називається тимчасова допомога сім'ям з дітьми і призначається на півроку. Кожні півроку документи треба поновлювати, оскільки можливий зміна статусу батька, тобто він може знайти джерела для існування. На жаль, розмір її не такий великий, як хотілося би. Він встановлюється законом про державний бюджет України на відповідний бюджетний рік. На сьогоднішній день ця допомога становить 30% від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Станом на сьогодні, тобто за січень місяць, розмір цієї допомоги становить для дітей віком від 1 до 6 років це 309 гривень 60 копійок, для дітей старше 6 років 385 гривень 80 копійок. Тобто, як міняється прожитковий мінімум, відповідно міняється і росте розмір цієї соціальної допомоги.
Законом визначено, що соціальна допомога призначається тому з батьків, на утриманні якого залишилась дитина. Водночас боржникові аліменти не списуються, а навпаки, сума, яку виплатила держава, додається до вже існуючого боргу. Тобто неплатник боргує і мамі, і державі. Нині на обліку Ужгородського управління праці та соціального захисту налічують понад 4 сотні отримувачів такої тимчасової допомоги. Як правило, матері отримують виплату протягом 3 років. Допомогу припиняють виплачувати, коли дитина досягла 18-річного віку.
Сьогодні на цьому все. Якщо у вас виникли питання або склалась інша будь-яка життєва ситуація, коли потрібна фахова допомога, пишіть нам на електронну скриньку, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Залишайтесь із Тисою, нехай щастить.